Про плани росіян щодо вторгнення у Харківську область знали і українська розвідка, і військові. А разом з тим, про це в ефірі телемарафону розповів представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. І за його словами, враховуючи втрати окупантів на цьому напрямку, Україна планує відкрити додатковий табір для російських військовополонених.
Можна сказати, що дії ворога на даному напрямку розпочались за графіком, який був відомий, про який було поінформовано, безумовно, за як і має, як і належить Головним управлінням розвідки всі необхідні інстанції і керівництво, і командування. Я хотів би зараз окремо звернутися до російських окупантів, військовослужбовців, зокрема Московського та Ленінградського військових округів. Саме вони знаходяться зараз на Харківському напрямку. Власне, щодо можливості здачі в полон, такі випадки вже зараз активно відбуваються.